О, як в лісі добре, в таку спеку. Зараз шоста вечора і дивилась двадцять сім градусів. Може, гриба якогось знайду. Ніхто зараз по гриби не ходить, тому що сухо і жарко. Просто прогулятися, так от відпочити морально, насолодитися тишею і повітрям. Мурашник. І люблю, коли нема нікого. <laughs> Нема людей. Я інтроверт. Єдине, що такі звуки видає якийсь звір. Цікаві звуки. Я не можу зрозуміти, хто це кричить так. За собаками не можна почути. Зараз охоти немає, то можна зустріти і коза, козла дикого. Тут кози дикі є, бігають.
Може, я зловлю цей крик, але собаки не дають почути. На весь ліс кричить чути. Да. Багато чого помінялося в цьому році на дачі. Маю на увазі в природі. Наприклад, що немає комарів. Ті роки, цю пору хмари. Ну, ввечері маю на увазі. Особливо, коли, ну, це не в кінці серпня, а раніше, наприклад, у липні, коли потрібно полоти бур'ян, ввечері прохолодно, вдень спека не, не хочеться на спеку полоти, а ввечері прохолодно, то комарі атакують. І виходить, що як не одне, так друге. А питаю тата, чи за тридцять років хоч раз було таке, щоб не було зовсім комарів. Каже, що не було. Не пам'ятаю він такого року. Люди кульки порозкидали. Ой, знову я переймаюся. У нас е, на кінцевій зупинці на Веснянці поставили е, контейнери. Чотири контейнера для того, щоб люди викидали сміття. Е, ну, сміття є різне, є побутове сміття, а побутове сміття теж є різне. Багато людей купляють дачі і, напевно, з тим всім, що нажили попередні господарі. Ну і відповідно вони те все очищають, вивозять, вичищають, вигрібають і куди повезуть? Бачу, що стоять контейнери, і туди ставлять контейнери чи, чи біля контейнерів. І в нас є такі люди, які <laughs> сидять на зупинці і осуджують тих людей, що чому вони привезли сюди сміття. Ну як чому? Тому що стоять баки і для сміття, і люди бачать, що є бак, і відповідно туди несуть з дачі. А старші люди, я їх їхній вік, звичайно, поважаю, але в них вже трошечки є щось вже, щось таке, як то дитяче вже мислення. Чому вони сюди везуть? А куди везти? В ліс? То добре, що везуть до контейнера. Ну, звичайно, в нас є сміттєзвалище, але ну, не всі про це знають і не всі можуть вивезти на сміттєзвалище. І бачать, що стоять контейнери. І все. А що тоді кидати в контейнери, а що не кидати в контейнери, наприклад. І раз в тиждень забирають по вівторкам це сміття. То треба, значить, на контейнері написати список, чи що, перелік <laughs> сміття, що кидати, що не кидати. Ну, побутове це, це і є те, що в будинку. Ну, будівельне сміття, то зрозуміло, що будівельне туди не кидають. Але я, наприклад, за, нехай викидають. Єдине, що оце. От. В лісі, да. Брати мені йти в ліс гуляти з пакетом, щоб оце все зібрати звідси і винести в сміттєбак. А ще, як чула я таку розмову, що я тридцять років тут вже на дачі, і в мене сміття немає. Як немає? Не може такого бути. Просто люди його не виносять, а напевно складірують отам, на свої, в своєму будинку, а потім <laughs> продається ця дача. І нові господарі починають те все вигрібати звідти. Я так рахую, не може людина на теперішній час, щоб не було сміття за тридцять років. Якесь взуття зношується, треба викинути.
Якась, ну, пляшка пластикова чи якась одежа зношується так само. Ну, щось купуємо, якісь пакетики, якісь кульочки. Не може такого бути, щоб за тридцять років і в людині не було сміття. Якісь щось ламається, викидається. Дивіться, верес квітне гарно бусковим кольором. Зараз якраз пора. Він набагато яскравіший. Це лісовий верес. О, комарі трошечки є, бачу вже. Трішки, небагато, але де-не-де є. <laughs> Так, ну що. Ой, яке повітря гарне. Як тихо. Вітру немає зовсім. Я навіть знаю, коли люди йдуть десь на пікнік на природу, то завжди залишається цілий пакет потім сміття з пляшок, з майонезу, чи там з якоїсь консерви, з якоїсь упаковки. І це можуть забрати або можуть просто в лісі залишити. Ось дивіться, як гарно. Тут верес теж. Такі ділянки гарні. Дубочки молоденькі. Ось. Впав жолудь і дубочок росте. Такий гарний верес, що ж не хочеться ступати на нього. Ось теж дубочок. Да, комарчики є, появилися. О, дивіться, який гарний малюпусик. Всього чотири листочка. Сосенки, які гарні. Грибів немає. Дубочки, дубочки, які ростуть. Але тут, а ось є дуб.
Так. Вже не чути того звіря, не кричіть. Тут можуть і кабани бути дикі. Багато шишок падало. Ось бачите, які сліди. Ось тут. Щось хтось рив. Ось тут теж якісь такі сліди, як то чи бігали хтось. Ось, бачите? Ось, чи рили носом. Ось тут видно. Чи може люди йшли і так палкою, з палкою і так, може. Але далі немає вже. Тільки в тому місці. Значить, це не людина йшла з палкою. Щось рило, там корінь і чиї сліди. Щось шукало, якісь жолуді. Його неподалік теж. Ну що, іду я вже назад. Ой, яке повітря. Ось ще. Рило мох. Ось видно. <laughs> Цікаво. Хто ж це? Ну, напевно, кабани, я так думаю, дикі мордою своєю риють. Ой, трохи є комарики. Один.
Ой, як гарно. Одне, що тільки подихати свіжим повітрям, то вже яка насолода. Так, я надумала ще одну роботу собі знайшла. Вона така не дуже важка, але необхідна. Ось бачите, люди кажуть, що в них сміття немає. Ось іще назбирала я по дорозі. Оце я вже збирати не буду тут, звичайно. Мені піску треба. Ось, бачите, пісок, який тут. Заберу торбинку. Ось ще. Це з-під консерви. Серветки. Там ще кульок. Ну що, як грибів немає, то буду збирати сміття. <laughs> Тут пісок брали. Ось бачите, де брали пісок, залишився такий кар'єр. І вже туди викидають сміття. І працівники лісу понаклеїли бумажки, але що вони ті бумажки? Вони звичайні А чотири і файл їх вставили і приклеїли до дерева. Та бумажка. Ось ще. О, назбираю цілий пакет сміття.
По дорозі. І та бумажка з файлом, що ж вона розмокла від дощу. Вітром її зірвали. А хтось собі дров заготовляв. Можна вон назбирати. Тут палили. Ой, чуть не впала. В ямку ступила.